Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, це Тенерок. Сьогодні я буду грати у Minecraft у Roblox. Вибачайте, що я говорю зі спини, бо тут, на жаль, тільки два варіанти можна поставити: ось таке ось зі спини та від першого лиця. Ну а з вами RulGames, я починаю цей відеоролик. І так, як ви бачите, я вже заспавнився на якійсь то горі. Я вже встиг здобути трішечки дерева. Давайте це зараз перекрафчу у дошки. А тут так не можна робити, на жаль. Тепер роблю верстак. Хоп. Ой. Трішки не можу звикнути. Сюди от його ставлю. Перероблю усе от в палки. Так. У мене залишилось 4 бревна. Тому давайте зараз я зроблю кірку. Готово. Та давайте зроблю зараз ще. А мені не вистачає трішечки. О, лопата зато в мене зараз буде. І наша на сьогодні задача — це побудувати якийсь то будиночок. А, ой, я забув вже, як топорик крафтиться. Так. Где топорика? Что-то я не понял. Все, тепер є топор. Топорик, підберись. І так, давайте я зараз трішки добуду камінь. Чи він взагалі. О, він тут є. Це вже добре. Дуже добре. А як мені підніматись? Добре, зараз це виправлю.
Давайте ось так от буду викапуватись. Це в мене буде моя шахта. Сюди тоді підемо. Мені просто ліньки щось брати зараз. Кайло.
Але, схоже, це буде дуже потрібно. Все, ось так от достатньо. Так, тепер давайте йти ось сюди от вперед. І так, друзі, через деякий час я вже знайшов залізо. І мені тепер його треба ж якось переплавити. В мене питання, як я його вам тут переплавлю? Ну добре, давайте тоді далі копатись. Можливо, ще й вугілля зараз знайдемо. Ту-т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 у. І так, друзі, як бачите, я помер. Мене хтось вбив. Тому давайте reconnect. Нажимаємо. Сказав reconnect. О, грузиться щось. І що? О! Перезаходимо. Зараз я повинен, напевно, вже в іншому місці заспавнитися, я так зрозумів. Виходить, що ми почнемо з нуля виживання знов. Прикольно, в мене помилка.
І так, друзі, за технічних причин вийшло трішки нам пограти. І так, давайте з вами зараз трішки ось так от поговорю. На жаль, за технічних причин нам не вийшло пограти у Minecraft. Ой, якщо ти хочеш, щоб я записав якесь відео з Roblox, пиши в коментарях. Тобто, дивіться, до речі, який собі часи купив від Samsung. До речі, такі от прикольні, мені дуже подобається. Їх просто кайфую. Коротше, став лайк, підписуйся на мій канал. Так, якщо ти ще не підписаний, то підпишись, ну йо-моє. І що це таке? Я тобі відео записую, а ти що? Навіть не підписаний. Ну, і всім до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро.